Євроінтеграція українців прискорюється. Вітаю вас, шановні друзі. Чим більше українська влада приймає оцих дебільних законів і обмежує в правах українців за кордоном, тим швидше цим користуються європейські країни. Український підприємець Денис Долинський, який зараз знаходиться в Польщі, повідомив, що поляки почали видавати проїзні документи українським чоловікам, у яких закінчився термін дії українських закордонних паспортів. Тобто ніхто нікого не збирається депортувати, ніхто нікого не збирається відправляти на війну в Україну. Поляки швиденько скористалися цією ситуацією і видають уже документи на перебування навіть тим українцям, у яких закінчилися українські документи. Окрім цього, Долінський заявив, що українські бізнеси в Польщі з липня матимуть змогу отримати кредитування на вигідних умовах, коли ставка еквівалентна інфляції. Також я нагадаю, що поляки продовжили дозвіл на перебування українців у Польщі, змінивши деякі вимоги. Одна із них – це те, що українські діти обов'язково повинні ходити до польської школи. Коротше кажучи, українці проходять активну євроінтеграцію. Але й це ще не все. З Німеччини також прилетіли дуже цікаві новини. Видавництво Більд пише, що у німецьких школах хочуть запровадити вивчення української мови. Влада землі Гессен заявила, що хоче стати першим регіоном Німеччини, який зробить у школах українську мову другою іноземною мовою. При цьому міністр культури Гессена Армін Шварц та міністр з міжнародних справ Манфред Пец висловили підтримку цього рішення як прояв солідарності та внесок у збереження української культури. Тобто німці не хочуть втрачати таких розумних та роботящих людей, як українці, тим більше, якщо вони не потрібні своїй країні. Точніше як, вони то потрібні, але лише для того, щоб воювати. Саме тому і поляки, і німці зараз будуть швиденько інтегрувати українців у свої держави. Ознайомитися з цими новинами ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, повторюсь, чим більше дебільних законів буде приймати українська держава, тим більше українців будуть отримувати громадянство європейських країн і більше не повернуться в Україну.